Кажи всім привіт.
Там хлопчик. Привіт!
Де є хлопчик?
Привіт!
Де є хлопчик, Кать?
Це ми граємо там.
А, граєтеся? А, понятно.
От дивись. На, це тобі!
Ой, дякую, доць! Боже.
У мене високе.
Да, мамине морозиво зробили. Це вчора мама отримала першу зарплату і купила дітям пластилін.
Ма!
Да, вони просили пластилін, от взяла з татом, да, і взяла таку велику, і дві дополнительно, розовий і оранжевий.
І сячо.
І вони давно просили і обіцяли, що получу першу зарплату. І зразу їм візьму. Дуже класна штука, їм подобається. І з таким, зараз я покажу.
Тут я різні кольори.
Да, от з такою кришечкою вчора були. Я случайно довго шукала, бо воно дороге, так би цей пластилін, але знайшла трошки дешевший. Скільки я заплатила? сто вісімдесят гривень, кажуть, за пачку.
Я сама виклею.
І от такі різні формочки можна робити пластиліном. Дуже класно, та черепашка.
Черепашка.
І тут черепашка.
І ще одна.
І різні такі от формочки. І слоник. Ну, різні є. Дуже дітям подобається. І вони задоволені. Задоволені діти?
Да!
Да, не відходять взагалі від пластиліна.
Ножиком. Да. Да.
І головне, мама задоволена, тому що вони довольні.
У, Бенді, гу, Бенді, гу, Бенді.
Щось освітлення не дуже. Так що всім привіт! Буде новий влог. Довго думала знімати, не знімати. Вийшла на роботу і, чесно кажучи, немає ні сили, нічого. І вдома куча роботи, все хочеться зробити. Якось так. Тяжко ми відходимо, жара ужасна. Да, Куся? Наш тато не знаю, наш тато, мабуть, поїхав, казав, що їде на рибалку. Трошки ми насчет цього посварились, тому що він не учитує сім'ю. Ми теж хочемо. Ми кудись він за нас забуває. Він не розуміє. Ми насчет цього сваримося, він не розуміє, чого він повинен брати з собою сім'ю. Вихідні хоча б кудись, постійно я з ними, і я не можу до нього достукатися ніяк. Сваримося ужасно деколи. У мене одні плани, в нього зовсім інші плани, і це дуже е, огорчає, дуже, як українською, щось не можу я сказати. Зараз не зберуся з мислями. Діти довольні, і саме головне, дуже приємно мати вже свою денежку, свою зарплату, тому що все-таки свої потреби, ти маєш свої хоча б якісь, можеш дозволити дітям, то що, а не чекати тільки на чоловіка зарплату, і дуже тяжко. А так хоча б щось ти можеш дозволити і собі, і дітям, і ти чувствуєш себе людиною, що ти заробила, що ти пішла, тому що домашні, хто дивиться з мамочок, домашні, нічого, справи, куча роботи, куча всього, ніхто це ці, цінують, але не так.
Вот хочу. Вот, я чить.
Все одно не так цінують.
Я чить хочу.
Тяжко і роботу совміщати, і дітей, і домашні діла, це все совміщати. Дуже тяжко, але я себе чувствую людиною, в мене немає депресії, в мене немає нічого, мені не вистачає часу ні на що, тому що Біжу везде і скрізь. Так, іду зараз буду тортик робити. Давно я обіцяла малим. Чизкейк з клубничкою. Вчора купила клубничку. Хочу ще купити варення, але не знаю, треба мені Женю поїхати машиною купити клубніку.
О!
Я не можу нести, але він планує свої справи. Ужас такий, не знаю.
Тепер ви лягай патіні.
Ображена трошки якось так, можна сказати. І йдемо робити тортик. Класний? Вай, який пластилін класний. А який пластилін у нас класний.
Да. Голубей.
Я все для дітей. Я все для дітей, все голубенький, да.
Мама, голубей.
І він все для дітей.
Ні, і мені дай.
Ну, він чогось е, трошки відстає, не знаю, в розумінні чи що.
Дякую. Ну,
Хоче він віддихнути. Я теж хочу віддихнути. Ну, мене, мені не дозволяють віддихнути. Я завжди вдома, на роботі, з дітьми, я завжди.
А я тобі кролика.
Зараз вони хворіли, в Каті була ангіна, в Віки було червоне горлишко, з ними сиділа Маша, моя сестра.
Я тобі кролика.
Добре, що є кому виручити, тому що вони, весна у нас взагалі, ми так часто хворіли, що це, я не знаю, з чим це зв'язано, з перепадом температури чи з чим.
Ні, я тобі кролика голуба. А мене голуба черепашка.
Температура падає просто бешено, то жарко, то дуже холодно, і в Каті була конкретна ангіна.
А я не хочу черепашку.
Кашляла просто дуже страшно в понеділок. Женя каже, я поїду. Вівторок, понеділок були завдання свята, вівторок каже, поїду до врача, її просто провірю.
Мені не надо черепашку.
Вона сказала ангіна, ми були в шоці, добре, що не запустилася.
Мені надо кролика.
І вони цілий тиждень були з Машею вдома.
А чи, а черепашку я не надо.
Маша нас виручила, Маша тобі дякую, я тобі багато розказала, ти в мене умнічка, сама хороша сестричка. Добре мати таких іменно сестричок, братиків, які тебе підтримують. Созванюються, хоча нас багато, але общаємося ми мало з ким.
Мам, ти чуєш?
Якось так.
Мам, чуєш?
Пішла я робити тортик. Тортик буде на кулінарному каналі. Приймаю за діла, да?
<coughs> Да.
Будь здорова! <laughs> Хто чекає тортика?
Я.
А Катя? Катя вся у пластиліні.
І я!
І ти, Маша, ще як заплела, як учора, так і з прическами. Ну, повернись, покажи прически. Катя, яка прическа в Каті? Вот такі Маша вчора зробила прически, тримається, да. А, да, да, класно, класно.
Мамо, а ти чуєш, коли я мене змив, у мене там бульбашки.
А. Де бульбашки? У пластиліні? Да? Дуже класне, ніжне тісто пластилін, таке приємне, їм подобається, мені теж подобається. Запах дуже приємний.
Мама шаг до ду ду ду. Мама шаг до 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 до.
Співачки ростуть.
Мама шаг. Ні.
А що?
Это така пісня.
Така пісенька?
Ні, це не пісенька.
Де ви таке придумали собі?
Це акула дивися.
А, точно акули мультик такий. Ой, яка в нас любов, боже мой.
Ти що, акула, Кать?
От хмари насувають, зараз, мабуть, такий лівень буде, гримить, що не блискає, скоро буде блискати. Так що весело буде.
Босиком не можна ходити, я вибігла на секунду, малі там бігають. Лівень, ліване, так ліване, напевно. Може, тому і відчуття таке погане, і состояние таке погане, тому що погода дуже міняється, дуже непонятна. Взулися бігом, не можна босими ходити, коли близько, бистро! Взулися в шльопанці, бігом! В шльопанці!
Мама, що ти вузута?
Мама чого розута. Багі, ти чого прийшла? Собака, яка боїться блискавки. Куди їй банани давай? Куся!
Чага.
Банани вам купила вчора. Собака, яка боїться блискавки і грому, да? Бай! Де твоє місто, бай? Бай, де місто? Бай, бігом буду, багі! Бігом! Багі на місто. Боїться, хоче до хати. <laughs> Куда така велика до хати? Ти чого? На місто тікаю, буду, бігом. Така у нас собака. Боягузка.
Угу.
Собака-боягузка, да?
Да. Собака боягуз.
На обід готую по-бистрому макарошки. Таку філе куряче я вже якось показувала в влогах. Такі бумажки. От, мені Маша привозила з Італії. Дуже смачно. Дуже смачно, просто без олії, просто малим просто посолила, піджарив оливкової олії. І от така вона, бумажки віддільно продаються. І по-бистрому приготувала, різні є. Дуже смачно. І помідори з огірочками наріжу, такий у нас буде по-бистрому обід. Корисний і простий. І то, що діти люблять, головне. Ось такий у нас вийшов обід. Це поки моє м'яско, малих ще дожарюється.
Піца.
Нарізала. Катя вже їсть макарончики, да, Катя?
Піца.
Це чекає, м'ясо хоче.
Па- пахне піца.
І така ротунда. Тоже Маша відкрила, буду їсти, вже банку цілу з'їла.
Пахне піцею.
Капець, Машуня! Дуже смачна от іменно цей рецепт.
Мам.
Та що всім смачного, хто з нами обідає.
Мама.
І що, піцею пахне?
Па.
Дуже смачно, да?
Еге.
Ну, кажи, як тортик. Мама зробила тортик.
Лайк.
Кажи, вкусний?
Да.
Ти стільки просила довго, просила дуже довго мене цей тортик такий.
Лайк. Їсте, їсте.
Що це за голоднеча? Так що я сьогодні ще тортик зробила. Тільки що зняла рецепт. Буде на кулінарному каналі Домашня вкусняшка. Дуже просто, дуже вкусно.
Віздянь. Віздянь.
І завжди виходить, виходить дуже. Отаку смакоту зробила сьогодні. Я молодець? Молодець. Мені лайк за це. А ви чи не поділите самокатом? Вже плачуть, вже Катя плаче самокатом. Обана! Ти чого плачеш? Не можеш поділити. Катруся! Ну, хто плаче?
Хто плаче? То твій самокат? Ой, дай трошки Каті самоката, Куся. Ну дай, будь ласка. Віка, дай.
Я сейчас найду фиолет.
Філети на вулиці мокрий. Так, я убрала дом. Просапала цибульку на вулиці, трошки помідорки і... І, і я цілий день була зайнята от іменно, але состояние дуже ужасне. Пішов трошки дощик покрапав. Ну, такий організм, як вареник, навіть не можу передати. Голова болить, все болить, шатає, не знаю. Устали сумасшедша. Ну, зробити все треба було, тому що брати дом по-любому треба. Діти бігають, та я не люблю безпорядок, я не люблю грязь і стараюсь потрошки, не все зразу, тому що це невозможно зразу. Якось так. Такий у нас, мабуть, буде влог. Я, мабуть, буду з усіма сьогодні прощатися.
Поехал.
І до слідуючого влога. Всім пока на сьогодні.
Ай, поехал.
А ну, поділилися. О, дивіться, класно. Гай в шоці, прикольно.
Катя.
Прикольно. Вже не плачете?
Нет.
А всім пока кажете, Кать? Пока кажеш, Кать? Катя? А пока кажеш?
Всем пока! Всем пока! Давайте лайки и подписывайтесь на канал. На канал. Мисс
На наш канал.
Лапушки! Лапушки!
На наш канал, кажіть, підписуйтеся.
Лапушки!
Пока, пока, лапочки, дочки.
Лапушки! Всем пока!
Пока, пока. Всім пока.
И пока!
От вийшло ще досняти влог чуть-чуть. Така в нас смородина. Майже вся дійшла. Треба буде скоро збирати. Малі постійно їдять. Вже один кущик з'їли маленької. Яка краса. Доща треба тож. І мої помідорки сьогодні трошки просапувала. Великі такі. Ну, є різні. Ротунда, капуста от така вже. І цибульку сьогодні просапувала теж. Така завелика. Доща не хватає і все. Огірочки з кабачками. Кабачки там в кінці. Ой, такі во. Дощик трошки пройшов, видно навіть роса. Вот, а тут у мене морква, буряк, ну нічого немає. Навірно, куплю ще до, досію, тому що нічого взагалі не зійшло. Сьогодні укроп досіювала, теж не зійшов. І петрушка не зійшла, свіжа. Чеснок весь згорів. Вот не було дощів, все згоріло. Такий був хороший чеснок, крепкий, такий товстий і все одно. Я вже йду, Катя вже плаче за мною. Так що всім пока на сьогодні. І от така картошка різна. Наверху трошки більша. Ой, вот така.
Моя обувь пішла в рух. Отако вони бігають.
Я мама.
Ти мама, а Віка хто?
Тоже мама.
Тоже мама?
Дитина.
Отако бігають кожен день вони в моїх каблуках.
Дитина. І ще тата є.
Не треба татові.
Чого?
От як Вікуся гарно розмальовує розмальовки, тільки що підійшла мені показати. Гарно?
Ага.
Умниця сама, саменька. Я вважаю, що це дуже хорошо.
А чекайте, щось я вам покажу.
Для її віку. Що?
А знаєте, що я вам щось покажу?
Ой, як красиво. О, нічого собі.
Сейчас такого змалюю.
Хай розмальовуй снігурочку, да?
Потім вам покажу.
Добре, давай.
Потім знімеш, Катя. Маму.
Потім зняти замарашки мамині. Треба вже митися, лягати спати.
Митись?
Влог, мабуть, не закінчиться. Да, і спати лягати скоро.
Бо тато й тато.
Тато не знає, що заскоро.
Тато, мама.
Не знаю, де тато, поняття не маю.
Мамо, ще потім купаємо, да?
Да, ну трошки пізніше заскоро, да. Малюй ще.
Та, мама, мама, да, теж гарненька.
Да, гарно, гарно.
Я теж малюю.
Добре.